Підтвердження моїх слів, друзі, за димоходи. Вчора людина прийшла, замовила після обіду. Сьогодні зранку воно вже приїхало. Система димохода 180-250, конус, трійник з ревізією, кільце під розтяжку, розета, платформа, все в зборі. Клієнт задоволений, що забирає, платить гроші. Магазин опалення водопостачання Маневича, Ринкова 2А. Раді вам допомогти. Приходьте. Підтвердження моїх слів, друзі, за димоходи. Вчора людина прийшла, замовила після обіду. Сьогодні зранку воно вже приїхало. Система димохода 180-250, конус, трійник з ревізією, кільце під розтяжку, розета, платформа, все в зборі. Клієнт задоволений, що забирає, платить гроші. Магазин опалення водопостачання Маневича, Ринкова 2А. Раді вам допомогти. Приходьте. Підтвердження моїх слів, друзі, за димоходи. Вчора людина прийшла, замовила після обіду. Сьогодні зранку воно вже приїхало. Система димохода 180-250, конус, трійник з ревізією, кільце під розтяжку, розета, платформа, все в зборі. Клієнт задоволений, що забирає, платить гроші. Магазин опалення водопостачання Маневича, Ринкова 2А. Раді вам допомогти. Приходьте.